Доброго здоров'я! Ви дивитеся ОВО тіві І сьогодні е, тема дуже цікава. Зараз триває суд над Станіславом Красновим. Це український доброволець, голова е, м, такої громадянського корпусу Азов Крим. Але при цьому СБУ звинувачує хлопця у службі на, в інтересах Росії у зв'язках із ФСБ і багатьох, багатьма іншими звинуваченнями. Ось і зрозуміло, що там, де задіяні спецслужби, там докопатися до істини буває дуже важко, але спробуємо сьогодні розібрати цю ситуацію, поглянути на ситуацію зсередини. І сьогоднішній мій гість, журналіст, мій колега, і знайомий, так знайомий можна сказати, ну, так можна сказати. так. Сергій Мокрушин. Доброго здоров'я! Дякую, що прийшли. Зараз якраз відбувається суд. От остання інформація, яка у вас є з цього? Сьогодні має статися судебне засідання по збранню мера пресечення. І в даний момент всі ці процеси проходять. Сложно сказати, як буде далі розвиватися це діло. Сложно сказать, а, как будет вести себе суд, потому что судя по тимфотографіям, которые я вже в коллеги публикуют, у Краснова действительно есть сліди побоїв. Я думаю, що суд должен тоже на это обратиться. Ну, тобто та інформація, яку він заявив, що його катували, значить в СБУ, це має підтвердитися, але ВСБУ говорять, що його катували, тому що він вчиняв спротив. Здесь очень много м, странных моментов вот, в той базе доказательной, которую дает СБУ. Я ни в коем случае не строю там каких-то конспирологических теорий или не пытаюсь сказать о том, что Станислав Краснов виновен или не виновен. Это ну так, то теки сказать. Компетенция совершенно, да. Но те доказательства, которые публикуют Служба безопасности Украины, они выглядят очень странными. Допустим, запись видеорегистратора, которая… Так, я, вот я как раз я хотел про это запись не полная. И вот было бы логично, вот там есть фрагмент этой записи, да, там якобы Краснов с товарищами там переговариваются, не какую-то сумку, судя по сюжету этой записи. И о, звучало пластырь. Звучало, да, но аутентичность тоже должен, кстати, подтвердить суд этой записи. Но обрывается, вот как раз на том месте, где Краснов должен был оказывать сопротивление Службе безопасности Украины, вот этого места нет, хотя, ну понятно, что если регистратор работал, то он работал. Ну, от здійсні. Очень... Ну, я розумію, що якщо ну, представники там спецслужби, там хлопці треновані, і якоїсь там великої, скажімо, спротиву вчинити їм неможливо. Але ну, є підозра, що у нього була з собою зброя. Тому от, тут вже зовсім інша ситуація. Тут вже хлопці могли ризикувати і з того боку мається на увазі Да, Ну зачем тоді говорити, що на? Супротивлявся і поэтому приходилось помітило. Если это, якщо це все задержання було по закону, то я думаю, що скривати нічого. Не, ну зрозуміло, це що в і, зрозуміло, що якщо у нього була зброя, то все одно це відбувалося ви на віддалі. Тобто, якщо вже до нього доступили на рівень удару, то звісно, шо тут зрозуміло, що тут уже ну бити безпосередньо не було сенсу, бо тому, що ну чоловік уже був пійманий, тобто взагалі, немає такого. Задержання... Краснову узнали через какое-то то тобто, коли вже почали там по соцсетям ті ж бойцы Азова цю інформацію. Тільки тоді ми узнали. Ну ви розумієте, я, наприклад, вот як почав займатися цією темою, почав читати. І я завжди я по життю скептик, і ну, деякі речі мене теж трошки покоробили. От він пише, що його вивезли туди на місце схорону, і там сім годин катували. Ну, блін, ну, сім годин. Я розумію, що ну, хлопці, які там треновані спеціалісти в СБУ, вони все, що їм треба, будь-якої мети, вони могли б досягнути протягом півгодини, максимум годину. Ну, сім годин це треба бути фанатом, щоб на морозі в лісі це, це, сидіти і катувати. Ну розумієте, а з такі. От неув'язочок, воно якимось чином потім формується погане враження. розумієте, не неув'язочки з обіх сторон. Ну то зрозуміло, але ж я якраз і кажу, що всі говорять про неув'язочки в СБУ, але чомусь говорять неув'язочки от в, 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 в свідченнях Краснова чомусь не дуже. — Я сам з Красновим мені говорив по цьому поводу, тому що зрозуміло, тільки сьогодні ну, після задержання вот в залі суду, Я думаю, що журналісти зададуть йому всі питання, в тому числі і по пленки з регістратора. и по тем неувязочкам, на которые вы обращаете внимание. Я не адвокат здесь, я тоже смотрю на эту ситуацию с журналистской точки зрения. И, э, здесь есть несколько моментов, которые к сожалению вот мне очень, э, грустно это видеть что несколько моментов показывают что дело носит политический оттенок потому что э, та доказательная база которую сейчас предъявляет СБУ, э, она касается оружия да, хранения или там, там, вот, вот незаконного оборота оружия Но, э, обвинений серьезная неувязка ему йому інкримінується, то це взагалі не СБУшна справа, насправді. Це, Тому... во перше а во-вторых, ну, якщо вони говорять про те, що там, він був завербований і в Білорусі передавав якомусь ФСБшнику списки... Ну, ми до ЗОП... цього ще повернемося. Ну, ну, э... а, просто, от, як раз такі самі такі серйозні обвинення, от, вони СБУ їх нічим поки не Добре, повернули. давайте тоді спочатку, от, власне, що йому інкримінують зараз? Які проти нього висунуті звинувачення? Тому що там теж чорт ногу зломить. Ну, наскільки я знаю, ну зв'язано э, вот, з незаконним оборотом. Незаконне значить от, у, у, отримання зброї. Ну але ж дивіться, річ у тому, що наскільки я пам'ятаю, такий конфлікт вже був. У нього тайник зі зброї вже вилучали у 2014 році. Ну тут теж закладається певна. Підозра. Я цю публікацію. Ну тоді виникає ще один віпрос: якщо угу. він там був винуват, і да, все действительно було так, то почему він до сих пор був на свободі? No, uh, он принимал участие в АТО, он был с оружием и так далее. То есть здесь очень много в этой истории нестыковок, и я, к сожалению, как yeah, вот, раз через то, я, что я не друг Краснова, я не могу uh -huh. uh, рассказать что-то. Я вот журналист просто, который общался со Станиславом Красновым uh -huh. uh, uh, по делу Александра Костенко, вот это его друг, который сейчас uh, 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 осужден. No, раз Костенко там и, и в прошлый раз, uh, цей, в... потому что не за три yeah, публикацию... Костенко був и, и, и вот, и его... вот сейчас очень интересная да. история, когда Александр Костенко, один друг, посажен оккупационной властью Крыма, а Стас Краснов, получается, вот сейчас находится под следствием СБУ. Странная история. Очень. Но с спортивных историй. Здесь никаких выводов я не знаю. Я пока рано что-то делать. Вот очень мало пока известно вот из обстоятельств дела. И если с точки зрения журналиста, ну я могу только вот а, задавать те вопросы, которые у меня вот теперь становятся очевидными. Ну а, раз уж СБУ, допустим, вот так серьезно взялась, я предлагаю службе безопасности Украины быть последовательной. Угу. Во-первых, если мы заговорили о Крыме, а, мы не должны забывать, что в Крыму сейчас в, в, в рядах ФСБ СБ, работает очень много сотрудников СБУ, которые. В теклах мается на вазе. Ну, они, они никуда не бежали. Они просто. Ну, то тобто, у в СБУ в Крыму, и да. теперь зашились и да, пришли. Да. Просто это теперь предатели, в том числе, если, вот, опять же, по делу Александра Костенко это евромайда, навес, которого в Крыму судили за то, что он якобы здесь избивал mm -hmm. беркут. то как раз-таки вот э, этот случай показал, что те следователи СБУ, которые потом э, вступили в ФСБ, вот у них э, такие самые, наверное, громкие вот кейсы с пытками. Ну, у Костенко в СИЗО там практически там, э, очень скоро оказалась сломана рука. И вот у него сейчас до сих пор эта проблема со здоровьем, там эта э, рука усыхает, насколько э, э, мне известно от адвоката э, Костенко. Поэтому э, Вот, СБУ да, до сих пор не опубликовала списки своих сотрудников, которые вот сейчас продолжают работать в Крыму уже в рядах ФСБ. А Ведь эти люди очень опасны для двух миллионов граждан Украины, которые сейчас ну, знают. Они, во-первых, много знают, а во-вторых, они работают с двойным, а то и тройным усердием. Потому что у них теперь новая родина, и перед ней надо выслужиться. Ну, не знаю. Так само, как вийшло з нашими спецназівцями из Феодосии, что их послали в перших лініях. Проти наших сил збройних, тому що їх не довіряють. Ну, дійсно, тут ви праві, що в СБУ, наприклад, на ну, самом просто... ще один uh -huh. случай очень интересный: вот сейчас у нас ну, это, это не СБУ, по-моему, этим занимается, этим занимается Агент прокуратура. Но вот СБУ я бы тоже посовітував обратить на этот случай внимание: у нас объявлено подозрение 250 кримським. Угу. Uh -huh. в то же время. сейчас в апелляционном суде Днепропетровской области работает такой судья по фамилии Чернобук, зовут его Валерий. Он раньше был главой апелляционного суда Крыма. И вот когда был оккупирован Крым, я сам с ним писал интервью, эта запись есть в полном объеме, где он рассказывает, что крымские суды переходят на российское законодательство, он этому делу всячески способствует. И более того, у нас есть видео, как он читает лекцию, посвященную Конституции Российской Федерации перед судейским корпусом Крыма. И потом Чернобук оказался на Материковой части Украины угу. какое-то время он был в АТО начальником бани, а потом указом Порошенко назначен судею в апелляционный суд Днепропетровской области блестящая история, да, факт. которая очень показательна для нашего сегодняшнего общества. И Очень странно, що допустим, такі люди, як Валерій они продолжают судити іменем України, яку вони предали, я вважаю, что предали, потому что ну, я разговаривал з цим человеком, і я готов на ну, увазі. Насправді судить. я просто вам кажу, я постійно я, сижу на новинах і постійно це все моніторю. Ну, досить часто виникають такі от речі, що викликають, ну надають підозру. Суддям, різноманітним прокурорам, в тому числі і антикорупційникам і тому подібні речі. І так ці, ці речі теж мають місце, ну, щоб бути чесними, і воно стається час від часу в Україні. Так що щось, щось кудись рухається в хорошому напрямку. Так, да, Здесь ми бачимо, що це вот діло да, носить какое-то все-таки політичний все підтекст. Потому что вот эти заявления о том, что Краснов сотрудничал там со спецслужбами российскими, ну, должны быть какие-то доказательства. Вообще, ну, учитывая дома... то, что Станислав Краснов, он активный участник гражданской блокады Крыма, угу. Он достаточно известная публичная персона. здесь очень важно, щоб розслідування происходило максимально открыто, щоб обществу были в цьому зацікавлені. Я думаю, да, в этом зараз ну, служба що... безпеки України ну, защита. Я думаю, Станислав. Між іншим він не о... сказав, що представ нагадаю, що це представник служби безпеки України. Він нагадав, що саме спецслужба зацікавлена, щоб це все відбулося дуже відкрито, тому. Що що ну виглядає так, що ніби значить спецслужба українська пресує українських вже добровольців і українських, ну скажімо, героїв. Тому що ну всі, хто побував, в АТО, це герої. Це тут нічого не вдієш. Тим більше в Азові, які колись починали бойові дії, коли армія була ще ні туди, ні сюди. Ось. Е, і то, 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 правда. Але ви кажете, політичний аспект. Ну, Дивіться. Тут навіть діло не в тому, що ну, ну, ми ж не можемо говорити, що герої, вони в принципі не да, і вони не можуть совершити ну, Про то ж і мова. Тут річ йде про те, що слідство має бути значально відкритим і викликати як можна менше взагалі питань. А питань багато, дуже багато. Ну от ви дивіться, от якраз от, питань багато. От у мене теж питання. Прозвучала думка, що е, командир Азова Андрій Білей Ський він був на зустрічі в СБУ. І після того ну, ніякої інформації не виникло більше. Ну, Тобто, було одне слово, одне речення сказано, що лідери Азова вони не були в курсі про наміри і про якісь можливі махінації власне Краснова. Ну, і після того більше мовчок. Ну ж ну, за щось там говорили між собою народний депутат Андрій Білецький і представники СБУ. І до чогось вони якось дійшли. ну, чому Я не думаю, було Аби там можна справити. Прашують у народного депутата Білецького. А... Ну це теж викликає певні розуміти підозрі. Ну тому що інколи здається, що а можете этом не говорить хто, ін... тому що це ін... може бути тайне слідство. Ну, але ну, ж що? те саме розумієте, можна, те, що ми звинувачуємо СБУ, це теж може бути таємниця слідства. Тому Чому? що той самий ні, ну дивіться, той самий, е, скажімо, ну не, не Ткачук, а тандит він сказав, що якщо ми говоримо про те, що е, такий-токий то то чоловік зустрічався з куратором ФСБ в Білорусі, угу. то ми говоримо не просто так, ми знаємо, з ким він зустрічався, про що обговорювалося, і тому подібне ці речі і ці речі є, але Тимчук не може про це відкрито сказати, тому що це таємниця слідства. Це я вам якраз практично цитату сказав от по тандиту. Ну, хорошо, ми ждіом. Ми ждіом, поки ну, от це не перестане складати якусь тайну. Ну, в будь-якому випадку, придётся ответить на на всі вопроси, і очень хорошо буде, если слідство їх даст. и что у нас не будет никаких вопросов и подозрений к следствию. Здесь главное, чтобы вот этот процесс расследования, потому что ну, мы имеем дело с делом, в котором фигурирует публичная персона. У этой публичной персоны есть определенный уровень поддержки, и весь Киев сегодня вот эту поддержку видит. Да, вот перемещаются люди там между прокуратурой и судами, бойцы «Азова». И поэтому в интересах всех, мне кажется, вот, сделать так, чтобы дело расследовалось максимально открыто. Там очень много процессуальных тонкостей, которые не, не соблюла, как пишут комментаторы многие службы безопасности Украины. Но здесь, мне кажется, тоже ну, должен быть дан какой-то ответ. Если была оперативная необходимость так делать, и какие-то, может быть... Нюансы не соблюсти. Ну, нужно так сказать, конечно. Ну, двигается, я. Ну, но... и объяснить, почему и доказать, что была действительно оперативная необходимость. А вот обрезать видео с регистратора, ну вот, вот. Ну, а вы знаете, значит, я так зрозумів, от, що вже один, один із проколів СБУ. Те, що я так зрозумів, що Краснова заставляли давати свідчення проти себе. Ну а, судя Чи ні? по тому, що написав Станіслав Краснов в своїй записку, яка опублікована і вже другий день в інтернеті. Він да. Да. говорить о те, що його заставляли давати показання підпитками. Ну це вже, це вже, ну скажімо, серйозний прокол, такий СБУ. Если это действительно так, мы опять же не можем сказать, что СБУ тоже совершили уголовное преступление и применяли пытки к задержанному, потому что это уголовка. И если действительно есть такое заявление, это тоже должно как-то расследоваться. Вот, мы не можем. Только на основании. Вот, вот здесь очень интересная вещь. Я после оккупации год прожил в Крыму. И Я в принципе понимаю, как работает спецслужба, да, и э, вот жизненный опыт э, он мне говорит о том, что э, спецслужбам полностью вот, любым э, доверять вот, вот, вот не стоит. Лучше задавать себе вопросы да, и сомневаться. Ну, я И работа знаю, наша я, журналистка я, такая. Я, я да, как говорил правозащитник, один российский, кстати. Вот встаньте перед зеркалом, попробуйте сохранить серьезное выражение лица, проговаривая я, доверяю спецслужбам. Mm -hmm. <laughs> вот это этого не получится, потому что все мы прекрасно понимаем. И время, какое сейчас, да, и процессы, какие сейчас понимают, что мы используем. Мне пришло на думку, э, ну, скажем. Ну, не обов'язково може бути агентом ФСБ, скажімо так, да? Краснов. Ну, є зараз такі маніпулятивні методи, що чоловіка можуть використовувати всліпу. І це стосовно українських патріотів, я теж вихидець із цього, скажімо, кола. Людей і тому, значить, унсовець колишній, тому знаю, що дуже багато було випадків, коли людину всліпу в сліпу абсолютно використовували. От ну скажімо, візьмемо оці, от найближчі що були погроми російських банків, тому mm -hmm. коханівським. Ну, я не, не, не впевнений ну, не можу сказати, що там хлопці реально були якісь провокатори і тому подібні речі. Хлопці дійсно ідейні, але їх відповідно так спрямовують, що вони ніби роблять хорошу справу, насправді вони роблять вручну роботу за ворога. Так, да, ну здесь було б бы, uh, умісно, мабуть, об этом говорити, якщо б ми говорили, про вони совершеннолітніх. А тут взрослі люди, вони, звісно ж. Uh... Ну, не скажіть, хлопці там в спецслужбах працюють так оброблять, що, блін, мами. Не горюй. — Ну, да, даже не знаю, что здесь сказать. Но все-таки, ну, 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 все ну а, а как? Ну, все мы поддаемся какому-то влиянию, да, и тем, тем не менее, мы а, несем ответственность за свои поступки. А, если кто-то подойдет и скажет на улице, там, пойди разбей окно, ну пойдешь развейно. Это же не що будет оправданием, что мне вот этот человек сказал. А, за свои поступки действительно нужно нести ответственность. Здесь уже, конечно. Довжен рішати кожен, що він діє і як поступает. і знать, які последствия можуть нести то или иное действие, звісно. Ну, ще мені знаєте, що кинулося. Отек тепер я нагадався, кинулося мені на думку. Він представник Азова. В інших позиціях пишуть, що Краснов, от він воював у батальйоні ОУН. Це абсолютно дві різні організації. І скажімо, ну завжди, от в, таких, в такому націоналістичному середовищі дуже недобре ставляться. Я по своїй скажу практиці, недобре ставляться до таких от людей, які і в тій організації, і в тій організації. Mm -hmm. Ну це теж певно підозру викликає. Хіба ні? От по поводу членства вон я знаю нічого, практично, да я Станіслава Краснова знаю як командира батальйону Крим бывшего и uh -huh. бойца Азова, и теперь вот гражданский корпус Азова. Его я знаю как друга Александра Костенко, потому что делом Александра Костенко я ä, начал заниматься еще будучи в Крыму, и через несколько дней после выпусков у Костенко ä, я выехал оттуда. И вот так я, в принципе, познакомился с Красновым здесь. И дальше мы с ним контактировали уже как с представителем гражданской блокады Крыма. Угу. Вот я его знаю с, вот в этом амплуа, можно так сказать, да. Поэтому говорить о его участии в ОУН. Нічого, Немає сенсу. Ну така інформація проскакувала і тому мусив запитати. Е, тепер е, дивіться, ще, ще одна така річ, от е, збіли мене. А, так, так, так. Щось хотів. А е, сам Станіслав він говорить, що, скажімо, СБУ виконує е, такий, скажімо, вимогу ФСБ по його усуненню. Чим він, скажімо так, насолив Російській Федерації, що його виділили серед, скажімо, тисяч українських патріотів інших? Ну, на самом деле, насоліть Російської Федерації достатньо просто. Можна просто заявити о том, що Крим це Україна. Это автоматически по законам Российской Федерации это уголовная статья. Можно, можно было принимать участие здесь, на Майдане. И если находиться в Крыму и следственные органы выяснят, что вы находились на Майдане, то, скорее всего, вот, вот это очень большой процент вероятности, что у вас будет уголовное дело по избиению сотрудников Беркута. Что вы там делали, с Беркутом воевали или чай носили на Майдане, это уже никого не будет волновать. Ну Доказательства да. найдутся, свидетельства, свидетели найдутся. Это, это для них не проблема. То есть Какое-то дело, совершенно не проблема. Дело, дело, допустим, Костенко: я в Крыму рассматривал так, как одно из политических дел, которым устрашают тех людей, которые проживают в Крыму. Ну, потому что там вот у массовых политических дел в Крыму есть одно предназначение. Одно из основных это чтобы все остальные боялись. Ну так. Вот. А по поводу э, заявления о том, что в этом всем заинтересована ФСБ, но я думаю, что теперь службе безопасности Украины э, очень важно доказать, что это не так, потому что, ну, ну, и на я, я, мяч, я, я с кепсусом, конечно, к этому отношусь, потому что я видел, как сотрудники службы безопасности Украины в Крыму радостно шли в, в ряды ФСБ. Uh -huh. Оставались на своем месте, просто меняли корочки. Для них вот это было просто поменять корочку. Ну, було, це, Всі всі, це всі, всі, всі вони проблем. вихідці з КГБ колишнього, тому зрозуміло, що я просто, скажімо, по Закарпатському СБУ, не, не знаю, як зараз, але колись Нет, ну, здесь, здесь, це я... так само. Здесь вопрос, які, речі. За, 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 за чим люди йдуть на цю роботу? Да? Страну захищати або просто бути чекістом? Ні, ну от якраз от, я думаю, що тут більше бути чекістом, тому що я кажу, я думаю, що навіть на Заході України ще тоді, якщо якісь важливі рішення. То всі вони консультувалися з Москвою, тому що така була позиція. Я думаю, це все просто одна О, Кстати, мною. Стаття в нього Служби безпеки України, я би ще обратів на. Стрелковая это населенный пункт на Арабатской стрелке, которая ближе всего к Крыму. Я просто недавно оттуда из командировки uh -huh. это не выходит из головы. Там городской, там тоже высаживался российский десант и потом отошел в сторону, в сторону Крыма. И голова Стрелковский, он продавил решение о том, чтобы перенести наши блокпосты к нам ближе на 3 километра, то есть 3 километра Арабатской не стрелки, дала. отдать оккупантам. И они приняли это решение. В этот же день потом была созвана выезная сессия, и это решение было отменено. Но этот голова там по-прежнему продолжает руководить Стрелковым. Он переизбран. І доволі себе неплохо чувствовати, хоча вот такі речі вот там дуже Очень, очень странна у нас ситуація. Ну так. Ну я думаю, що ми практично нічого не можемо розібрати толково. Треба... Єдине, що від нас залежить, щоб нам було добре вимагати, це те, щоб розслідування було проведено наскрізь прозоро. І, скажімо, да. я... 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 яка б ситуація Что? там не була, щоб чоловік поніс покарання, якщо він буде вис на покараним і щоб не постраждав невинний чоловік. Що тут дуже важливо, в цих випадках завжди потрібно розуміти, наприклад, точку зору правозахисників. Я с правозащитниками очень много работал, поэтому я, я вижу, как сразу будут реагировать правозащитники, как будет реагировать Европа, в которой права человека это одна из наивысших ну, да. ценностей, у нас такое должно быть. Сразу будет обращено внимание на особенности, с которыми проходит следствие, на вот эти вот пытки, на вот эти вот синяки. Угу. Если в Крыму ФСБ может себе позволить не обращать на это внимание, то здесь, здесь не обратить на это внимание никто не даст. Ну так, як не як йдемо. Слава Богу, слава Богу. ця страна називається Україна. Слава Богу, здесь живе український народ, який контролює власть. Mm -hmm. Ну тобто що, що може. Я розумію, що сюрпризи нас ще да. чекають. І будемо сподіватися, що слідство пройде так, як треба. І ми дізнаємося результати, і потім вже зможемо донести це суспільству. Дуже вам дякую за участь, за коментарі. Закінчувати маємо наш ефір. Нашим телеглядачам нагадую, що я сьогодні спілкувався з Сергієм Мокрушиним, журналістом по справі Станіслава Краснова, якого зараз судять в Києві по тих звинуваченнях, про які ми вже сьогодні говорили. Наразі у мене все. Будьте здорові!